Олександре, закінчення минулого тижня ознаменувалося великими кадровими змінами в Офісі президента. Хтось їх назвав чистками, ну а хтось сказав, що просто відбувається певна ротація. Пішло дуже багато людей із найнайближчого оточення президента, Шефір і не тільки, ну і вже навіть названі прізвища їхніх наступників. Як ви гадаєте, з чим пов'язана ця розлука? П'ять років вони були майже всі разом. Здавалося, що ніхто не піде у відставку ніколи, не буде звільнений, точніше. Президент говорив про п'ять-шість менеджерів довкола себе, яким він максимально довіряв, аж раптом такі новини.
Ну, по-перше, я думаю, що п'ять-шість менеджерів нікуди не ділись, вони продовжують працювати, звільняють інших людей. І, як на мене, це все пов'язано з тим, що, в принципі, завжди через кожні чотири-п'ять років відбувається перезавантаження влади. Ну, тобто воно завжди відбувається через вибори. Цього разу через вибори не відбулося, відбувається іншим способом. Команду треба міняти, і через те, що вибори не відбулися, команда повинна вимагає оновлення. Це з одного боку, а з іншого боку, люди повинні побачити, що відбувається в країні якесь оновлення. Мені здається, що от саме фактор медійний, фактор ем, е, пояснення, що відбувається в країні, ще, можливо, виправдання того, що був звільнений Залужний, тепер, тепер виглядає так, що, бачите, Залужного звільнили, і Шефіра звільнили, і всіх позвільняли. Тобто, мені здається, отут така історія, будемо чекати, і я впевнений, що до знаменитої дати двадцятого травня буде змінений ще й Кабінет міністрів, і подейкують, що туди прийде реальний керівник Кабінету міністрів, а не фіктивний, як це було до цього. Побачимо, як буде розкладатися ситуація, але однозначно для влади дуже складний, складний цей період, тому що кожен іноземний журналіст в кожному інтерв'ю питає Зеленського, а чому не відбулися вибори? І на це питання Зеленському доведеться відповідати не тільки українцям, які мало про це питають, але й передусім світу, світу всьому більш зацікавлені в цьому питанні.
Угу. Пане Олександре, я тільки не зрозуміла, а ви хотіли би, щоб вибори відбулися? Ви б займаєте яку точку, проти чи за?
Я вимагаю і абсолютно переконаний, що все повинно відбуватися так, як належить по Конституції. Якщо в вересні минулого року влада розуміла, що вибори провести буде неможливо, то є дуже простий спосіб – це звернутися до Конституційного суду і отримати всі роз'яснення з цього приводу. Це не було зроблено. Далі були інші варіанти. Припустимо, оголосити проведення виборів. Це ве ка би зібралося і прийшло до висновку, що воно не може в таких умовах провести вибори, і звернулося би до Верховної Ради з проханням вплинути на цю ситуацію, або скасувати вибори, або Це ве ка могло би, припустимо, подати у відставку. Тоді би це були юридичні підстави для того, щоб говорити про те, що всі формальності пройдені. В даному випадку нічого цього не сталося. І це є проблема. Не проведення чи не проведення виборів, а в тому, що не було проведено достатньо демократичних процедур, які б ви могли сказати про те, що вибори проведені абсолютно законно, абсолютно відповідно до Конституції, оскільки Конституційний суд таке рішення прийняв. Слава Богу, у нас є Конституційний суд, він міг прийняти це рішення, і тоді б ні у американських журналістів, ні у інших людей, які говорять про це, не було б таких підстав говорити про це.
Ну, американські журналісти – це не американська влада, від неї ми і від наших західних партнерів не чуємо закидів про вибори. Єдине, що, ну, бо ясно, ви кажете про певні юридичні тонкощі, але мені здається, що якщо у нас зараз президент Зеленський, а після всіх цих нюансів і звернення до Центральної виборчої комісії чи Конституційного суду в нас все одно залишиться президент Зеленський, то я, в принципі, не розумію, на що всі ці рухи. Хоча, з іншого боку, повертаючись до кадрових ротацій, ви там сказали про ймовірне призначення однієї людини на посаду прем'єр-міністра. Я теж чула, там відверто кажуть, що Андрій ЄРМАК може піти в Кабінет міністрів, тому що ну, на сьогоднішній день в його руках і так сконцентрована вся влада. Багато хто каже, що і ця кадрова ротація, вона пов'язана із тим, що ЄРМАК повитискав їх із Офісу президента, тому що вони мали якусь альтернативну точку зору чи інші погляди. Але найголовніше, хто б не став, чи будуть на зміни в Кабінеті міністрів чи ні, зараз дедалі активніше говорять про концентрацію влади і узурпацію влади. Найстрашніше, що можна почути та в контексті української політики. Чи тут, пане Олександре, ми маємо якісь запобіжники та парламент, який майже не працює, не функціонує, опозиція, яка намагається бути балансом і не допустити багатьох речей, але коли все знаходиться в одному приміщенні, одна людина контролює, то узурпація, здається, цілком реалістично виглядає.
Мені здається, що ця криза парламентська, про яку багато сьогодні говорять, про яку написала «Українська правда», яка точно не є в опозиції до влади, а кажуть, що вона прямо контролюється тим самим Єрмаком, вона і ця криза, вона якраз і повинна продемонструвати всьому світу, що не треба гратися в ніякі пошуки когось, з ким можна говорити. В Україні є тільки одна людина, з якою треба говорити, яка контролює весь процес, це ЄРМАК. І те, що влада, інші влади публічно не висловлюються нічого, нічого не говорять проти цього, це пов'язано тільки з тим, що якщо би сьогодні Байден чи хтось інший почали публічно про це говорити, то тоді б їм ще важче було вибивати свого, своєї палати представників, свого конгресу гроші для України, що і так достатньо важко. А те, що багато експертів говорять про те, що Єрмаку не були раді в Сполучених Штатах, не були раді іншим представникам, які туди поїхали, і там би охочіше поїхали, побачили більш ну, так сказати, легітимних представників України, це, мені здається, не викликає сумніву. І тому, як на мене, сьогодні у нас, на жаль, по великому рахунку немає способів протистояння цій концентрації влади, тому що є все-таки суспільний консенсус про те, що влада хай робить все, що хоче, аби ми хоч якось там перемагали на фронті, але все це призводить до того, що якщо ви побачите соціологію, то вимоги до перемоги стають е, все меншими і меншими. Я от вчора аналізував цю всю історію і дивився цю соціологію, яку е, вчора оприлюднили по ставленню українців до е, війни. І виходить так, що е, е, повернення до лінії Порошенка, я так умовно розділяю, лінія Порошенка – це та, що залишилася в першій стадії війни, тобто це та ж лінія, яка е, була у дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, сімнадцятому рокам, і лінія Зеленського, яка є зараз. Так от повернення до лінії Порошенка сорок відсотків України вважають перемогою в цій війні. І е, це достатньо дивна історія, тому що виходить, що тисячі українців було вбито, тисячі українців було поранено, було знищено величезну інфраструктурну частину України заради того, щоб Україна просто повернулася до того, що було досягнуто при Порошенку. Но мені здається, що всі ці люди, які загинули, всі ці патріоти, які встали на захист України, вони точно не йшли на фронт для того, щоб просто зберегти той статус, який був. Вони точно хотіли повного звільнення України, а, на жаль, сьогодні лише двадцять п'ять відсотків українців говорять про те, що повне звільнення України, і це і є мета цієї війни, і це і є перемога.
Почула вас, пане Олександре. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Народний депутат України сьомого-восьмого скликання Олександр Бригинець, друзі, був гостем на прямому.